Ось ми продовжуємо. Що він говорить, Шауль? <coughs> Він говорить, там зібрання, багато язичників і багато євреїв, так? Євреї, які, скажімо, разом в служінні з Петром Кефою, і євреї, які були по обрізанню <laughs> були проповідники, так? <coughs> Було чимало людей. І ось він говорить, роздумуючи разом з ним, він вслух їм всім говорить. Так? Бо це слово не тільки для язичників потрібно було, віруючим, а для євреїв, для цих обрізаних, які тільки недавно повірили в Месію. Вони в Месію повірили, так? Але все рівно жили ще тим фарисейським умом, що ми спасаємося не жертвою Месії, а для Бога потрібно щось робити, обрізатися, розумієш?
Ні, Бог серце обрізає.
Так. Ну вони ще так не думали, і Шауль їм допомагає. Дивися, <clears throat> ми юдеї <clears throat> за народженням і не належимо до поган грішників. Так? Я перекладаю своїми словами. Ми, іудеї, за народженням праведники. Так як фарисеї завжди себе рахували, що вони не грішники, вони праведники. Так? І вони все виконують в Торі, нічого не порушують, гріха не чинять і так далі. Так? І догождають Богу. Тепер він говорить, ми юдеї за народженням праведники і не належимо до поган грішників. Бо поган завжди вони рахували як грішники. І так воно і було. Вони порушували Тору і духовно-моральні заповіді, і не каялись, і не змінювались, і не могли своїми силами змінитися. Так? Далі. Однак ми знаємо, що людина буде виправдана перед Богом не за те, що дотримується закону, а в іншому перекладі виконує закон. Так? А віру в Ісуса Христа, в Єшуа Месію. Тож ми повірили в Єшуа Месію, щоб бути виправданими вірою, так? Щоб бути виправданими вірою в Христа, а не тому, що ми дотримували чи виконували закон. Так? <clears throat> Ось він вже про це говорить. <clears throat> Чому? Чому він так говорить? Не тільки язичникам, а віруючим фарисеям, законникам, так? Які звідти тільки прийшли недавно. Чому він так говорить?
Угу.
Тому що вони вірували про те, що вони праведники, і вони насправді виправдовуються і спасаються дотримуванням і виконанням Тори, Божого закону. Вони так вірили, да.
Так вірили.
Вони щиро так вірили. А Шауль, Павло говорить, ні. Ми раби гріха, ми під владою гріха. Ми постійно порушуємо духовно-моральні заповіді. Без Месії тут мається на увазі.
Угу.
Коли Месії немає в нашому житті. Так? От. А вірою в Ісуса Христа, в Єшуа Месію ми виправдовуємося. Чому? Чому вірою в Єшуа Месію ми виправдовуємося? Так?
Бо немає іншої жертви, іншого імені, яким людина може спастись, тільки через Єшуа Месію, Ісуса Христа.
Так. Так.
Все.
Так. <clears throat> Виправдана людина, невинна в очах Бога, праведна людина, в правильному положенні перед Богом, права людина.
Да.
Тобто перша думка. Перша думка. Ми спочатку виправдовуємося, спасаємося, так? В очах Божих жертвою Месії. Жертвою Месії.
Угу.
Тому що Месія, Він за нас помирає за наші гріхи. Він приймає за нас смерть, щоб ми за свої гріхи не померли.
Угу.
Щоб Бог нас не покарав за наші гріхи, щоб ми не померли навічно в своїх гріхах. Перша думка. Месія помирає за нас. Так? Тому Бог не карає нас смертю, бо за нас померла людина невинна, безгрішна.
Угу.
Бог нас милує, зоставляє в живих і дає нам цю шанс і можливість на покаяння, щоб ми змінили своє життя, щоб ми оставили своїх ідолів, ідолопоклонство. Так? Щоб ми покаялись в тому, що ми порушували Божі духовно-моральні заповіді все своє життя, щоб ми їх не порушували. Оце є покаяння.
Так?
Мгм.
І далі його жертва, да, вона нас звільняє від влади гріха. Вона очищає наші духовні серця від гріха. Оце й називається обрізання духовного серця від гріха.
Серце.
Бог обрізає, так?
Мгм.
І для чого це нам?
Щоб не грішили.
Щоб ми могли любити Бога, слухатись Його Слово і виконувати Його заповіді.
Да.
Ось мета і ціль жертви Месії. Оце мета і ціль, щоб ми, от Месія нас примиряє з батьком. Що це таке? Він нас приводить до батька, він наш шлях до батька.
Мгм.
Щоб ми своє життя починали з батьком. Так? А якщо ми починаємо знову своє життя, покаялись з батьком, то ми повинні жити по слову батька, по Торі, по духовно-моральним заповідям батька, які він не відміняв, вічні, незмінні.
Мгм. Мгм.
Ось це дуже важлива думка. І далі жертва Месії, завдяки жертві Месії, ми маємо ще в якому розумінні праведність і спасіння. Так? Ми маємо духовне народження. Ми народились Божими дітьми, бо духовно мертва людина, вона не може жити по Торі, по духовно-моральним заповідям. Тому що це духовне життя, духовне життя, духовні речі. Так? Нам потрібно спочатку духовно ожити, пробудитися, народити Божими дітьми. Далі. Жертва Месії нам дає любов, щоб ми могли любити Бога і людей. Так? І любов вона й виявляється в виконанні Божих духовно-моральних заповідей. Так? Дає нам жертва Месії, що вона нам дає? Вона нам дає Дух Святий, Дух Божий. А Дух Святий дає нам і силу, і благодать, і мудрість. Для чого? Щоб ми могли любити Бога, слухатись Бога і виконувати Його заповіді, Його Слово. Ось що мається на увазі. Ми спасаємося вірою в Месію. Ось скільки всього.
Мгм.
Спасіння по вірі в жертву Месії, воно не відміняє Божі духовно-моральні заповіді і Тору нашого Небесного Батька. Це дуже важливо розуміти.
Так.
Так? О. Тобто, значить, ми говоримо про те, що послання до Галатів, тут Шауль геть не говорить про те, що нам не потрібно виконувати Божу Тору, чи Бог її відміняє. Тут не про це мова. Тут мова про те, як ми спасаємося і виправдовуємося в очах Бога. Так? І що нам потрібно уповати на Бога. Не на юдейські, єврейські звичаї, так? На обряд обрізання, на різні придання, так? Традиції.
Так, це нас не спасає, все це зовнішнє, фізичне. Нас спасає віра в нашого Месію.
Да.
Ось це важливо розуміти. Далі. Далі. <clears throat> Далі. Нікого не буде виправдано перед Богом <clears throat> за дотримання закону Тори. Так?
Угу.
<clears throat> Без жертви Месії, без віри в Месію це неможливо своїми силами виконати Тору, Божі духовно-моральні заповіді. А фарисеї так, вони продовжували вірити, які прийшли до віри в Месію.
Угу.
Так, що вони виправдовуються виконанням Божої Тори. Але ж проблема не тільки в цьому було, у них ще й була ця усна Тора, в якій було дуже багато різного ложного вчення. Тому що оця вусна Тора, вона спотворювала письмову Тору.
Угу.
Розумієш? Було таке противоріччя. <clears throat> Далі він говорить, поки ми шукаємо виправдання в Христі, в Месії, <clears throat> ми самі являємося грішниками. То хіба це означатиме, що Христос Месія сприяє гріху? Зовсім ні. Так?
Угу.
Бо коли, тут таке пояснення, коли ми починаємо розбиратися, що таке віра в Месію, в його жертву, так, то ми приходимо до такого правильного розуміння, що ми були грішники, раби гріха, ми не могли своїми силами виконувати Тору, духовно-моральні заповіді, слухатись Бога, любити Його, це було неможливо. Фарисеї цього не розуміли. Вони думали все навпаки, що ми це все так чинимо і виконуємо. То тоді б жертва Месії була даремна. Тоді б Месії не потрібно було б приходити в цей світ і платити таку ціну. Так? Ціну свого життя за нас. Якби ми чимсь іншим могли би спастися.
Да.
Так? А так як ми були раби гріха, під владою гріха, і тільки й порушували духовно-моральні заповіді і Тору, і язичники, і євреї, тому і прийшов Месія, щоб нас спасати від цього гріха, брати цей гріх на себе, так? Очищати нас від гріха, звільняти нас від влади гріха. Для того він і прийшов. І це робить його жертва в нашому житті. Вона нас робить невинними в очах Бога, так? Правими, виправданими, праведниками.
Робить жертва Месії, щоб ми були в правильному положенні перед Богом. Бо жертва Месії нам допомагає виконувати Божі духовно-моральні заповіді. І далі. Зовсім ні. Коли я знову починаю навчати того, від чого відмовився раніше, то стаю грішником. Тобто, як люди думають? Коли я знову починаю навчати того, від чого відмовився раніше. Ось тут помилка віруючих, що вони навчають. Вони, Вікторія, навчають так, що Шауль <coughs> відмовився раніше, так, коли увірував в Месію. Він відмовився від Тори і духовно-моральних заповідей. Навіть відмовився від свого єврейства, від своїх традицій, да, від Божих духовно-моральних заповідей, від свят Господніх, так, які Бог дав для євреїв і для язичників, і так далі.
Так учать, да?
Роблять з нього язичника, наговарюють на нього, так?
Да.
Оце ложне свідчення на ближнього. Я тобі хочу сказати, ось це ложне свідчення на Шауля, на Павла, привело до того, що його і вбили. Оце вбивство Шауля,
Угу.
де це ми можемо знайти це все?
Ну, це наслідки.
Ми можемо знайти це в 21 глава Дії святих Божих посланців.
Угу.
Так? Оці слухи іудеїв, фарисеїв, законників про Шауля.
Угу.
Оці слухи привели до того, що його і хотіли вбити. Ось ці всі законники, фарисеї, священники. Так?
Угу.
І вони б його вбили б, якби не римська влада, яка його начебто зберегла, а потім вбила, все рівно Нерон його вбив. Так? Ось це дуже важливо, щоб ми не приймали співучасті в цьому вбивстві Шауля.
Так.
Щоб ми не робили з нього навіть в очах єврейського народу, не робили антисемітом. Розумієш? <clears throat> Тобто, коли я знову починаю навчати того, від чого відмовився раніше. Мова тут не про Тору, не про духовно-моральні заповіді, навіть не про традиції і звичаї єврейські, так?
Угу.
Навіть не про обрізання, бо для євреїв воно остається обрізання, цей обряд. Мова не про це, а мова про фарисейство, про законництво, так? Про це ложне вчення про Бога духовне, про цю закваску. Ось про це мова. Він відмовився від того, що все життя був навчений з 3-4 років у фарисействі. Так? Як ми спасаємось, виправдовуємось і на що ми уповаємо. Ось від чого він відмовився. А люди цього не розуміють. Далі. Далі.
На чому ще люди притикаються? На неправильних перекладах Біблії. Не тільки на тому, що люди неправильно розуміють Слово Боже, Шауля слово неправильно розуміють, спотворюють його.
Угу.
А вони читають неправильні переклади Біблії. Ось дивись. Тож, з допомогою закону я вмер для закону, щоб жити для Бога. Я розіп'ятий разом з Месією.
Угу.
Так?
Ну, типа, що закон не нужний, да, можна подумати.
Так, да, що Тора не потрібна, Бог її відміняє, Бог її скасовує, розумієш?
Угу. Ну да. Так багато хто й думає.
Да. Ось диви, який хороший переклад, який дуже гарно нам допомагає розуміти. Поскольку позволив Торе самой говорить за себя. Я умер не для Торы, я умер для ее традиционного законнического ошибочного толкования.
Толкування. Угу.
Це зовсім інше розуміння.
Інші речі.
Він помер не для Тори, він помер для фарисейства, для законництва, для цієї закваски духовної, для цих ложних вчень фарисейських.
Да.
Ось для чого він помер. Не для Тори. Він жив по Торі до самого кінця свого життя. Це окрема тема, окремі, окремі проповіді. Ми про це будемо робити, говорити і дивитись в Біблії, чи жив Павло по Торі, чи не жив Шаул. Так?
Угу.
Далі. Тож я вже не живу, але Месія живе в мені. Так, Бог живе в нас і допомагає нам жити по його духовно-моральним заповідям, так? І любити Його.
Угу.
<clears throat> А що живу я нині у своєму тілі, то в вірі в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе заради мене. <clears throat> Далі. Я не відрікаюся від дару Божого. Так? <clears throat> Бо коли праведність перед Богом досягається через закон, через Тору, так, то Месія помер даремно.
Угу. Це де ти читаєш?
Це я останній вірш другої глави читаю. Ось ми розберемо зараз цей вірш швидко і все.
Ага. Да, я зрозуміла. Угу.
Тобто, про що мова? Про що мова? <clears throat> Я не відрікаюсь від дару Божого, так? Дар спасіння, дар праведності, дар Духа Святого, дар Божої любові, дар духовного народження, так і так далі. Бо коли праведність перед Богом досягається через закон, тобто, якби я міг своїми зусиллями виконувати легко Тору, духовно-моральні заповіді, не порушувати, так?
Заповіді. Для чого тоді Месія помирав?
Да, тоді Месії не потрібно було приходити в цей світ і помирати за нас, за наші гріхи. Це було б даремно. Ми могли б сказати: Боже, який ти немудрий, недальновидний. Нащо ти так страждав, помирав, проливав кров, таку ціну платив?
Да.
У мене все хорошо. Я праведник, я спасенний, я уповаю на діла закону, я уповаю на фізичне обрізання, на традиції, на обряди, на ритуали, на звичаї юдейські, навіть на заповіді духовно-моральні. Я уповаю, я їх виконую, вибач, ти мені, в принципі, і не потрібен навіть. Месія.
Це говорить людина з необрізаним серцем.
З необрізаним серцем. Так сьогодні також цьому і навчають люди з необрізаними духовними серцями. Так? От яка думка. Це він допомагає оцим віруючим іудеям, оцим фарисеям, законникам, які прийшли до віри в Месію своїм необновленим серцем і розумом, так? Які навчені були з дитинства фарисеями, що ми от ділами закону спасаємося і виправдовуємося, так? Виконанням Божих духовно-моральних заповідей, так?
Так.
Обрізанням фізичним, так вони думали. І ось він їх вчить цьому Євангелію, добрій звістки, добрій новині. Він переводить їхній погляд, щоб ми уповали на Месію, на Його Слово, на Його вчення і на Його жертву.
Так, правильно.
Тому що вона допомагає нам спасатися.
Жить з Богом.
Тому дякуємо Богу за все.
Так.
Це кінець другої глави.